Друзі, усім привіт! Вітаємо вас е, вкотре на подкасті «Що за шум?». Продовжуємо наші діалоги та дискусії. Е, сьогодні ми е, починаємо серію подкастів на тем-, на тему мікророзмітки, які мають покрити всі питання, які ви нам накидали. І перший блок, який ми обговоримо, е, це мікророзмітка, міфи і загальні питання. Привіт, Ярік.
Цей випуск. Привіт. Цей випуск, напевно, довго всі чекали, е, бо ми вже коли зібрали ці питаннячка, але ніяк не могли записатися. Приносимо вибачення, ми чуть-чуть под-, подгоріли, <laughs> але то таке.
Трохи.
Ми знайшли вже час і будемо зараз, думаю, трошки регулярніше випускати їх. І сьогодні, да, сьогодні ми поговоримо про розмітку. Сьогодні більше буде така трошки в-, водяна водичка. Е, вже на наступних серіях ви будете слухати більш технічні под-, е, технічні аспекти, а сьогодні так, сьогодні в нас міфи. Я би почав, знаєш, з якого, м-, ну, і це не міф, це прям, як то сказати, аксіома. Взагалі, для чого SEO-шникам знати, робити, використовувати мікророзмітку? Нафіга?
Це дійсно одне з крутих питань, яке собі, напевно, ставить кожен SEO-шник, і яке виникає кожного разу, коли потрібно аргументувати якусь реалізацію клієнту. От, типу, а що б що? А це є в конкурентів, а що воно дасть? І це, напевно, одна з причин, чому SEO-шники дуже часто використовують тільки ті типи мікророзмітки, які там приносять розширений сніпет, а враховуючи, що Google зараз значну кількість їх порізав, то це прям може бути в якихось ки-, моментах е, проблемою. Отож, для чого потрібна мікророзмітка?
Але...
Мені от, е, цікаво, як би, як ти це аргументуєш, не знаю, клієнтам, іншим SEO-шникам, не знаю, як ви там батлитеся в тімі?
Е, ну да, колись, може, я дивився в сторону, як ти кажеш, розширеного сніпета, і да, і, і дійсно був толк робити, там, згадаємо, how to, еф ей к'ю-шки, ем, я думаю, що ти пам'ятаєш, коли рейтинг можна було виводити будь-де, і, типа, і зірочки накручені було, і все воно класно працювало. Взагалі тоді повна вакханалія робилася, і, напевно, Google в один прекрасний день це все надоїло, він почав прикривати, прикривати, прикривати. Типу, ну, насправді трошки сумно місцями, але насправді я думаю, що, е, просто, як згадаю, напевно, який це був, е, може, дев'ятнадцятий рік, коли еф ей к'ю розмітку почали всі лупашити інтернет-магазини, і це було прям якась гірлянда, заходиш, і всі ті сніпети так, т-, заб-, ну, вони дуже великі, він ще чотири, чотири тих питання виводив, ну, коротше, це було дуже жахливо.
На зараз, е, як я говорю, так, щоб правильно донести інформацію, я, типу, пояснюю не так. Типу, ну, є, добре, є сніпети, які ще досі можна, типу, розробити розширеними. Типу, от, наприклад, е, software application, ну, типу, якщо в тебе є додаток. Так, там можна вивести зірочки, можна вивести ціну, ще щось, типу, і інші якісь там продуктові штуки теж можна повиводити. Але я більше, типу, говорю про те, що наскільки Google швидше працює з JSON і наскільки якісніше ми можемо розмітити сторінку для нього, щоб він краще зрозумів, про що ця сторінка. Тобто, наскільки ми можемо її, ну, не знаю, типу, ну, давайте, типу, не використовуємо тільки там один формат. Все, хлібні крихти, все, все, мій потолок знань. Типу, і знаєш, як є, типу, зробили хлібні крихти, все, він буде розуміти ієрархію сайту. Ну, come on, типу, він і без тої, е, скажімо так, хлібних крихт буде розуміти ієрархію. Але ж треба додати і інші, і інші. Ну, тобто я їм говорю, типу, дивіться, ви хочете, щоб, типу, Google краще е, розумів, про що ваш сайт, про що ваша сторінка, про що взагалі оце во все, е, щоб він швидше сканував, індексував, типу, розмічаємо цю сторінку. Ну, правда, тут, знаєш, тут вже потім все впирається в технічні моменти, типу, а ми не можемо вивести таку розмітку, це занадто сильна розмітка, типу, і так далі, і так далі. Ну, у мене такий план, типу, розмічати сторінку для того, щоб Google краще розумів, про що вона, щоб він, типу, міг змалювати, типу, мовно, скажімо так, типу, ну, трохи тут неумісне слово, граф про неї, типу, про що вона, поскладав всі ці слова, все-все-все і розмітку докупи, і він такий, типу, угу, розумію. Ну і плюс він JSON трошки швидше парсить, чим, чим... Що на рахунок тебе?
Ну, у мене підхід до мікророзмітки такий, я зв-, і, е, і використовую як інструмент доповнення інформації або пояснення. І підхід в поя-, е, підхід в поясненні аргументації в мене деколи, е, ну, от, е, зводиться до простих прикладів. Бо ви приходите там до стоматолога, ви хочете, щоб він полікував зуб. Він може провести додаткове обстеження і прийняти краще рішення. А може його не проводити, і це буде дешевше, але є ризик, що рішення буде не найкращим. От, чи готові ви ризикувати своїм здоров'ям? Десь плюс-мінус та сама історія з мікророзміткою, тобто так, у Google є інструментарій, він здатний витягувати, екстрактувати дані з ейч ті ем ел, і ви можете довіритися повністю йому і очікувати, що він все зможе, все спарсить, все правильно зрозуміє, все правильно відранжує, і все буде окей. І ви ще там до-, на всі сто вірите своїм фронтенд-розробникам, що у вас там прекрасний ейч ті ем ел, який <laughs> не має ніяких проблем. А можете описати конкретно те, що ви вважаєте у вас є найважливішим на конкретній сторінці, показати, як воно відноситься до різних елементів цієї сторінки, а в деяких моментах навіть зманіпулювати для того, там, отри-, щоб отримати розширений сніпет, е, чи, можливо, якісь інші штуки. Тому, е, я вважаю, що це просто інструмент.
І його не використовувати в певних кейсах, напевне, можна, якщо у вас там сайт п'ять сторінок <laughs> і, і ви не, не особливо там орієнтуєтеся на SEO-шку і тому подібна історія.
Мгм.
Але в загальному я вважаю, що це додатковий інструмент, і не користуватися ним, ну, це тупо.
Диви, ти класно е, згадав, що, типу, з- типу, щоб як Google зрозуміє ваш H T M L, і от в мене якраз е, ще один, типу, як міф. Чи може е, сайт, не маючи, ну, візьмемо сторінку, вона не має мікророзмітки ніякої, просто якийсь там H T M L, щось, якийсь, якийсь, якийсь там умовно продукт. Чи може Google без, типу, коду мікророзмітки сам скласти якусь мікророзмітку і, типу, ну, ти коли будеш вводити щось, типу, в Google, шукати, він буде показувати, знаєш, типу, типу як вигляд мікророзмітки, але самого коду, да, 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 але коду не буде.
Ти маєш на увазі сніпет формувати?
<clears throat>
Ну, ми ж з таким стикалися, я бачив, здається, на основі фідів рекламних, де Google виводив там умовно відгуки, зірочки і тому подібне, хоча насправді на сторінках не було як таких. Теоретично може бути, що просто я не бачив коду, тобто він там міг бути якось особливо захований тільки для Google і так далі. От, але при перевірці там навіть кешу ніякої там мікророзмітки не було, при тому в сніпетах проскакували там якраз от зірочки і ця вся продуктова історія. Тому теоретично я вважаю, що Google спокійно може цю інфу екстрактувати і десь виводити, якщо в нього є альтернативне джерело даних, якому він може довіряти.
Мгм.
Тут проблеми я не бачу. Ну і так само, якщо подивитися в напрямку Featured Snippet, це ж е, теж історія, де за рахунок там розуміння структури H T M L Google вдається екстрактувати якісь певні блоки і виводити їх як е, найбільш там класні для інформативності інформації для юзера.
Бо що я спитав, у мене був кейс, е, де не було сторін, на сторі... точніше так, там була мікророзмітка, але там були, типу, просто хлібні крихти. Розуміємо, що має вивестись. Має вивестися оці, типу, типу, та ієрархія хлібних крихт. Це окей. Але що підтягнув він в, типу, в сніпет? Він підтягнув е, шістдесят днів, типу, refund. Тобто там такий, типу, бізнес, що, типу, він щось там надає, і, типу, він може дати вам повернення там за шістдесят днів, типу, якщо вам щось не сподобалось. Прикол в тому, що він сам придумав це число, бо взяв він його трошки з інших даних. Взагалі на тому сайті було повернення чотирнадцять днів, але за шістдесят днів вони обіцяли закрити твою таску. Ну, от умовно, ти прийшов, щось купив, якусь послугу, і вони кажуть, шістдесят днів ми сто відсотків покриваємо це.
Угу.
Але так якось в H T M L, чи там що там на сторінці було це так написано, чомусь він рішив, що шістдесят днів це не про таск закриття, а про те, що вони будуть робити повернення. І прийшлося тоді вже робити дійсно ту мікророзмітку, щоб потім, бо знаєш, типу, людина така гуглить: о, шістдесят днів повернення, класно, я, якщо мені не сподобається, я зараз прийду назад.
<laughs> Віддам.
І, типу, так воно не має випрацювати. І, по суті, навіть, напевно, якби він не надав би, то можна було б навіть трошки судами зайнятися, бо пише шістдесят днів в google. Ну, це, типа, інформація така є. От в мене це один єдиний кейс був, де, типу, він прям якось неправильно зрозумів інформацію, і прийшлося робити нормальну мікророзмітку, де от прям позначати refund чотирнадцять днів, чи там від, від семи до чотирнадцяти днів. І тоді воно вже працювало коректно. <clears throat>
А були в тебе якісь кейси негативного впливу мікророзмітки на сайт? Тому що це дуже досить часте питання, яке от виникає і яке SEO-шники задають.
Ну, негативно було, коли Google виключив еф ей кю сніпети, і я почав плакати, тому що, типа, з них було класно отримувати трафік. Я вже не говорю про там якийсь там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, де там вообще просто робилося дурдом. Е, був, напевно, один маленький такий, типу, у мене кейс, що це навіть, що це, от я прям в ньому участвував. У нас була розмітка для картинок, і вона просто відвалилась, і всі, типу, як то сказати, провтикали цей момент та й, типу, забили. Але з часом ми просто звернули увагу, що, типу, з картинок трафік почав зменшуватись. Ми почали, типу, а що сталося? Що, може, конкуренти щось там зробили з картинками, якісь кращі картинки? Почали дивитися. Прикол в тому, що в консолі ж там є графік картинок, і ми бачимо, що він медленно падає, але ніхто навіть на це увагу не звертав. Оказується, просто якось так сталося, що виключилась вона от прямо во всіх картинок, що бу-, мусила бути, і вона просто виключилась. І частково воно, типу, почало, я так розумію, в Google Image просідати. Ну, типу, напевно, завдяки розмітці воно, типу, краще там йому ранжувалося, щось там більше атрибутів, більше всього, Google краще міг зрозуміти, про що воно. І воно, але я б не сказав, що це прям супер критично було. Типу, ми могли би ще, напевно, півроку не помічати цього, і, і не було би прям якоїсь там біди. Як на рахунок тебе? Чи було щось прям супер критично? <clears throat>
Ну, от кейсів, щоб зробили мікророзмітку і сайт почав падати, не було. Але, скоріш за все, тому що я не особо, <laughs> не особо намагався її ускладнювати і там впилювати сто-п'ятсот мільярдів різних там особливостей, атрибутів і того, чого немає. От, чи експериментувати. А от кейс, коли, наприклад, від, відвалилася там розмітка авторів і сайт просів там на п'ятнадцять-двадцять відсотків, був. І з поверненням він повернув свої позиції. Тому тут залежить, напевно, залежить від того, який вплив вона має на оцінку ресурсу з точки зору Google.
Е, тому чи може бути негативний вплив при її додаванні? Е, ну, тільки коли реально щось намудрити. Особливо, коли ти там, умовно, не, не почитав специфікацію, не розібрався, всі зробив інтуїтивно, переплутав типи сторінок, е, переплутав типи сутностей, щось позначив інше основним контентом і так далі. Тобто, умовно, у тебе сторінка там це лістинг продуктів, а ти розмапив її це як F A Q page. Думаю, в таких кейсах може бути історія, що е, розуміння цієї сторінки, воно буде прямо конфліктувати з тим, як Google її е, розпарсив. І думаю, в таких моментах дійсно можуть бути проблеми.
Мгм.
Але якщо ти намагаєшся роз-, розмапити те, що в тебе є дійсно на сторінці, і уточнити, то мало ймовірно.
Ну і мені здається, що тут ще від гео залежить, тому що на українському ринку, скажімо так, можна чудити, трошки чудити, з розміткою бавитися. А от, напевно, якщо ми говоримо про tier один країни, там краще, типу, не експериментувати. Ну, бо в нас, я ч-, можу пояснити, в нас, і, і ми не говоримо, наприклад, зараз, типу, про нішу айфони, понятно, якщо ти в айфонах розмітці будеш чудити, то ти там точно програєш. Там краще робити, типу, впевнено і робити краще. Але якщо ми говоримо, типу, про США, то там можна перестаратися, так як ти казав, попутати типи, це, що, в принципі, це дуже популярна історія, зробити якусь байду, е, і мені здається, що там воно буде, типу, просідати. А в українському тут все залежить від того, що ми будемо розмічати, бо може бути через те, що контенту мало, Google такий, та ладно, пофіг на ту байду, ладно, я пропущу, я закрию очі отако, через, е, через одне око подивлюся, типу, пойдет.
<laughs> Поки не появиться чувак, який зробив правильно.
В... Да. Але ж тут, типа, розумієте, е, слухачі, тут дуже-дуже все, тут дуже тонка межа.
<laughs>
Ви можете і лінками десь там покращити, ви можете внутрішню перелінковкою. Воно все працює завжди в комплексі, бо таке оце SEO. Сказати, що, типу, знову, е, повертаючись, як в нас є подкаст про магічну кнопку, де ми говорили частково, що мікророзмітка – це чарівна кнопка, і ми говорили, що ну немає в SEO чарівної кнопки, так само і з цим. Ну не буває, що ви зробите супер-дупер круту розмітку в п'ять разів ширше, чим ваші конкуренти, і ви завтра вже полетите. Якщо типи мають під капотом сотню пі бі енів, ну сорі.
А ви зробили мікророзмітку.
<laughs> Яка там мікророзмітка, да? Типу, працюйте над чимось тим, що іншим.
Ну, тут е, треба пам'ятати, що SEO – це гра ймовірностей. І чим найбільшу кількість факторів ми позитивно вплинемо, тим більша ймовірність того, що ми там доженемо, йдемо конкурентів, займемо кращі позиції. Тому От, типу, видірнув е, мікророзмітку чи видірнув контент, і от я оце зроблю. Це як говорити про те, що вам треба виграти перегони, у вас є машина без коліс, а ви прикрутите тільки одне, і вибираєте прикрутити переднє праве чи заднє ліве. От, і ви приходите такі до SEO-шника і кажете, от що мені зробити, мікророзмітку, контент чи лінки? І ви просите мене вибрати, там, яке колесо прикрутити, праве, <laughs> ліве чи заднє, щоб виграти. <laughs> Не робіть нічого краще, <laughs> йдіть собі пивка, випийте. От, і подумайте над тим, <laughs> чи треба вам то SEO. От. А дивися, sorry, що перебив, от, а таке питання там воно було у нас в списку, що реально необхідно зробити в першу чергу, а що, коли вже нічим більше зайнятися?
Окей, а, ну, добре, кажи, кажи.
От досить таке цікаве і глибоке філософське питання.
Це типу про розмітку, да?
Угу.
Е, найважче, напевно, що м- в першу чергу, як я підходжу до розмітки? В першу чергу, я, да, я трошки, типу, хитрю і дивлюся, ну, не хитрю, а дивлюся, чи впливає вона на розширений сніпет. Тобто, чи можу я там отримати ті самі зірочки, діапазон цін. Ми зараз говоримо дуже загально, типу, все залежить від вашої тематики. Тобто, чи можу я якось зробити сніпет гарнішим, чим мої конкуренти? Чи, які сніпети мають мої конкуренти? Що вони там такого роблять? Типу, е, це спочатку я на це дивлюсь. Якщо в нас немає сніпета, то я йду все одно кожного конкурента, хто мені цікавий, де вивчаю, типу, досліджую їхню розмітку. Мені цікаво подивитися, наскільки вони її, типу, розширюють, типу, що вони там роблять, які вони типи використовують. Тобто, звичайно, я бачу іноді повний бред, я такий, типу, розумію, ну, ладно, це я не буду робити. Отак я для себе, типу, черпаю інформацію, що треба зробити. Тобто, спочатку, чи буде воно впливати на сніпет, чи не сніпет. Дивіться, я просто це так сказав, щоб просто зрозуміти, що мені сніпет треба вивести. І все одно я хочу наповнити розмітку контентом більше, щоб вигравати на фоні конкурентів. До цього я зараз дойду. Далі я кажу, я аналізую конкурентів, дивлюся, що вони роблять. Іноді дійсно там можна щось знайти цікаве. Навіть не, не треба дивитися просто там, як ви всі звикли, топ десять. Іноді хватає і треба чуть далі закопуватись, тому що там навіть може бути щось дуже цікаве для вас. Після того я беру документацію, schema точка org, відкриваю специфікацію. Там є така прекрасна, ми колись прямо в себе в Телеграмі відмічали,
Карта.
боже, як вона називається, карта, де вам краще, типу, зрозуміти, до якого типу які, які властивості відносяться, і ви можете зрозуміти. І далі треба задати собі питання, про що ваша сторінка? Це продуктова, це article, це якась категорія, це просто web page, який ви не можете ні до чого дотулити, ні до того, ні до сього. Ну, типу, ти не можеш його ідентифікувати. Це і не job, не job posting ніякий. Ну, тобто ви не можете оприділити, який це тип. Е, то там, де, там, де я не можу оприділити тип, типу, ну, от я просто, ну, не виходить мене зв'язати, типу, з якоюсь розміткою, то я беру спочатку, типу, web page, Дивлюсь, які в неї є там властивості. Починаю там саме просте: назва, name, description, ну і пішло-поїхало. Потім вже дивлюся специфікацію, там є related link. Мені цікаво, ага, значить, я можу передати масив лінків якихось, наприклад, які взаємодіють з тою сторінкою. Потім я, може, неправильно скажу, якось там significant link, типу, воно там ідентифікує, типу, як важлива лінка для цієї сторінки. Її можна розмітити. Ну, тобто, я дивлюся на свій дизайн і на свою сторінку H T M L і дивлюся разом в документацію, що я можу розмітити. Типу, і чи можу я це мечити, типу, якось. Потім, наприклад, ну, зараз це прям нікого цим не здивуєш, F A Q, типу, так, я розмічаю блок F A Q. Потім, якщо в мене є якісь definition, значить, я йду вже шукаю розмітку, пов'язану з тими, типу, definition. І отак, отак, по чуть-чуть, по чуть-чуть розширяю. Але тут є межа, яку, на жаль, я вам не можу сказати, де вона, де вона кінчається, типу, наскільки глибоко треба кліпати розмітку. Я не знаю, наскільки глибоко. Головне без фанатизму. Якщо я розумію, що там мій потолок – це там web page, об'єднаний з якось веб-сайтом, з організа-, з організацією, не путайте з, просто з, е, з мікророзміткою для організації. Це трошки інше, коли вона в об'єднанні. І отак, отак я собі, типу, наращую, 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 і, типу, в мене щось виходить. Оце вже я сказав би, так як ти задавав питання, коли вже нема чим зайнятися, то ти починаєш видумувати цей велосипед. Бо можна було просто поставити web page і не паритися ні з об'єднаннями, ні з чим іншим, ні з тими типами іншими, другими, не вишукувати ту специфікацію. Це вже, типу, було мені просто цікаво, а воно працює чи ні. Е, скажімо так, знову ж, дуже важко поміряти, тому що на цих розділах, де я робив ручну кастомну мікророзмітку, ясне діло, ми грішили, бо всі ми грішні, е, посиланнями е, і іншими історіями, але, типу, я знав, що моїх конкурентів немає на цих сторінках такої розмітки, і, типу, і разом в, в комплексі воно давало свої результати. В, в чому правильно, що я ставав вищий. Сказати, що дало плюс, та мені все одно, що дало плюс, я виграв та й все.
Так, я цілком погоджуюся. У мене трошки інший підхід. Я спочатку дивлюся на кожен проект індивідуально, намагаюся зрозуміти, які типи сторінок в мене є в проекті, що критично важливо для цієї ніші, а що може менш бути важливо в цій ніші, тому що, там, наприклад, якщо ми говоримо про медицину, там, і в нас є якийсь контент, який ми постимо, нам важливо, щоб цей контент був запощений і прорев'ю-, прорев'ювлений якимись експертами. Якщо мова йде в нас про e-commerce, то нам важливо мати інформацію про умови оплати, доставки, бажано, щоб щось, що доводить, що ми там реальний бізнес, а не якась скам-контора, і тому подібна штука. І тут я якраз дивлюся в напрямку того, чи в нас ці, ці, ці всі моменти розмічені, чи ми там все окей вказуємо, чи збільшуємо ми шанси того, що Google зможе вшарити, що ми там інтернет-магазин, а не е, якийсь там е, <laughs> зроблений семикласником сайтик для е, продажу е, чехлів.
Е, і глобально, е, от щойно ти коли говорив, мені прилетіла ду-, е, думка в голову, що в принципі, е, можна навіть відштовхуватись від того, як пріоритизувати те, що потрібно розмітити. От умовно, коли ви заходите в магазині, в кожному магазині must have має бути куток споживача. От. В, е, мається на увазі в такому звичайному реальному магазині в реальному світі.
Ну, це по закону. <laughs>
І можна пофантазувати десь в цьому напрямку. Тобто, умовно, ви заходите в аптеку, що важливо, чи може працювати в аптеці людина, яка не має фармацевтичної освіти? Може чи не може? От, чи може працювати в стоматологічній клініці людина, яка там не має освіти лікаря-стоматолога, лікарем-стоматологом? Ага, може чи не може? І можна навіть піти отак от від реального світу, і воно дасть вам дуже багато ідей, що в конкретній ніші, в конкретній сфері, з якою ви зараз працюєте, є важливим, що є менш важливим, на що звернути в першу увагу, в першу чергу увагу, на що в другу, а що, можливо, можна і відкинути. М, ще я б радив, е, умовно про першу чергу, це якраз дивитися на всі типи мікророзміток, на яких акцентує Google, що вони для нього важливі, вони йому допомагають. Ті самі хлібні крихти, які нам здається, от фігня фігньою, насправді вони можуть сильно спростити йому розуміння структури, тому що ми не знаємо, з якого місця він заходить краулити наш сайт, ми не знаємо, що йому вдалося прокраулити, що йому не вдалося, що йому вдо-, по чому вдалося побуду-, побудува-, побудувати зв'язки, по чому ні, і як, власне, він цю всю ієрархічну структуру собі окреслив. Якщо ви це зробили в Breadcrumbs, вам трошки легше, тому що ви знаєте, ось, ми отак от йому оце вказали. Інший момент, чи він їх рахує, і як він їх рахує, це вже потрібно потім оцінювати і дивитися. Якось так.
Ну, типу, заходимо в консоль і дивимося на про яку розмітку в Google є інформація, і на цьому акцентуємо увагу. Але не забуваємо, що є ще дуже багато типів мікророзмітки, і, в принципі, як ти, от цікаво, тут теж виникло, е, дивись, в Google, якщо там перелі-, перелічувати, в нього не так то й багато тих типів, які він там прям розглянув і написав якусь хоч документацію.
Так.
Чи вартує використовувати розмітку, яку, е, Google не згадує в своїх специфікаціях? Наприклад, та дуже багато, квізи там є, оце, що я казав, definition, типу, типу, як ти думаєш, його треба використовувати, якщо його немає, але є в словнику schema точка org.
Ну, це очевидно, що потрібно. Якщо воно є в словнику, воно є в специфікації, тоді це потрібно використовувати. Це ж так само, як умовно, е, в, в справці Google може не згадуватися, е, тег ю ел чи лі.
Мені нравиться с-
Ну, це ж не означає, що ми не маємо їх використовувати в верстці мікророзмітки. Це я так у-, умовно, рандомно назвав, е, Теги можуть бути інші. Візьміть, ну, секшени не згадуються з заголовками чи без заголовку. От. Тому так, звісно, потрібно, звісно, потрібно дивитися. Я більш ніж впевнений, що е, якщо цей словник є, він використовується цілком і повністю, а не якось частково. Те, що воно може не тригерити розширені сніпети, так. Те, що воно там може не мати впливу для попадання в якісь блоки, так, на даний момент. Але якщо подивитися, в словнику, наприклад, і раніше була інформація про час доставки, а Google її дописав свою справку тільки зараз. І тільки зараз там почав пробувати щось там умовно екстрактувати.
Недавно.
Але ті, хто це зробив раніше, у них вже зараз не потрібно сидіти і пере, пере, переосмислювати логіку своєї розмітки, передивлятися, чи все окей, е, і тому подібне.
Мгм.
Тому я раджу читати специфікацію, робити по специфікації. Якщо бачите, що щось не робить, то йти до Google і питатися: друзі, а що не робить?
І не йти до чата джі пі ті, але про чат джі пі ті і те, як він генерує розмітку, ми поговоримо вже в наступному випуску, коли ми будемо говорити про технічні моменти. Коротше, резюме. Чи треба заморочуватись над мікророзміткою? Чи треба? Коротко. <laughs> Так.
<laughs> Треба.
Чи дасть воно вам ефект? Не знаю, не впевнений, бо ви робите багато дій одночасно, але в глобальному дасть.
Так, однозначно. Ну, це просто один з інструментів, і це приблизно питання, чи треба заморочуватися з мікророзміткою, як звучить як питання, чи треба заморочуватися з лінками, а чи треба заморочуватися з контентом. От. Тому так, треба. Головне не перемудрити е- і тестувати. Щось не пішло. Ну і враховувати, що ваш проект не живе в ізольованому середовищі. І може бути таке, що ви зарелізили мікророзмітку, і в той же час у вас були якісь технічні трабли на сайті. Наприклад, Т Т Ф Б виріс десять разів. У вас почав падати проект через технічні проблеми, а ви починаєте гнати на мікророзмітку. Тому дуже важливо вміти ізолювати, що на що впливало і як. А це складно, насправді.
Мгм.
Деколи ми можемо запутуватися в своїх висновках.
Мгм. Окей. Значить, ми будемо закінчувати сьогоднішній наш подкаст про міфи та мікророзмітку. Якщо ми не розглянули ваші міфи, хоча ми старалися, ми дійсно поділили всі питання, і всі питання, які були пов'язані з міф-, міфологізацією <laughs> мікророзмітки, ми старалися відповісти. Якщо є ще щось, будь ласка, задаємо це в коментарях, підписуємося на наші соцмережі, ставимо лайки, а ми йдемо писати про технічні аспекти мікророзмітки. Так що дивіться наступний подкаст.
До швидких зустрічей. Так.
Все, до зустрічі!